Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, п'ятнадцята глава, з двадцять першого по двадцять восьмий вірш. Одного разу прийшов Ісус у краї Тирські та Сидонські, і ось жінка Хананеянка, вийшовши з тих країв, кричала йому, кажучи: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшовши, учні його просили його, кажучи: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому, кажучи: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Та вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її від часу того. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.